Це не був удар ліктем. Спаринг-партнер Тайсона Ф'юрі пояснив, як поставив розсічення чемпіону дабл ю бі сі, але в Усика дещо інша версія. На українця чекає топовий бій. Команда Карена Чухаджяна готується до промоутерських торгів. Та хто найбільш впливова людина у світі боксу? Не Усик, не Ф'юрі, не Боб Арум. Вас здивує це ім'я. Але почнемо з боксера, який завершує свою спортивну кар'єру. Британський боєць суперсередньої ваги Джон Райдер оголосив, що закінчує з боксом. За останній рік Джон провів два бої на топ-рівні. Спершу на жилах достояв проти Канело в Мексиці, а в січні вийшов проти Хайме Мунгії, який знищив британця в дев'ятому раунді. Боєць закінчує з рекордом тридцять дві перемоги, сім поразок та вісімнадцять нокаутів. Направду, це хороший, міцний британський боєць. І вік не критичний – тридцять п'ять років, але в той же час, якщо відчуваєш, що не тягнеш рівень топів, що поєдинки тобі вже не приносять того кайфу, що й раніше, мабуть, треба варто завершувати, це також по-своєму правильне рішення. А от Тайсон Ф'юрі, до речі, завершувати не планує.
I keep hearing talk of people saying that I should retire or I'm gonna retire soon or whatever. I ain't retiring anywhere. I've got two fights with Usyk for the Undisputed twice. Then I'm gonna fight A J at least once, maybe twice, if there's a rematch, if he wants one, after the first battering I give him. And then I'm gonna fight Ngannou again. And that's just a start. So there's five little fights for you to uh, whet your appetite with. I ain't going nowhere. Nowhere. thirty-five-year-old in the prime of my life, and I'm ready to smash.
Майріс Брієдіс залетів у коментарі. Ти можеш писати казки. Друзі, весь хайп щодо перенесення бою Усик Ф'юрі охопити одним або двома роликами на Ютубі просто неможливо. Тому якщо хочете найоперативніше дізнаватися всі боксерські новини, я раджу вам застосунок Трибуна крапка ком. Тут ви знайдете велику кількість новин про бокс та ем ем а, а також багато ексклюзивних матеріалів та інтерв'ю. Застосунок абсолютно безкоштовний, доступний на iOS та Android та постійно оновлюється. Команда Трибуни працює над його вдосконаленням, тому моя особиста порада – спробуйте та тримайте руку на пульсі разом із Трибуною. Посилання для завантаження, як завжди, буде в описі до відео. Британське видання The Independent представило власний рейтинг найбільш впливових людей у боксі та ем ем а. Там бійці, легенди, промоутери, блогери, менеджери. Коротше, давайте пройдемося по основних моментах. топ десять виглядає так. Ел Хеймон, промоутер компанії Прем'єр, це десята сходинка. Дев'ятий Едді Хірн, що промотує від Matchroom Boxing. Восьмий Френк Уоррен, Queensberry Promotions, працює з Тайсоном Ф'юрі. Сьомий Джейк Пол, блогер і боксер. Цікаво. Шостий Конор Макгрегор, боєць ем ем а та шоумен. Далі Ентоні Джошуа, Тайсон Ф'юрі. В топ три Сауль Альварес, Дана Вайт, це, власне, керівник ю еф сі, та Туркі Алальшик.
З цікавого вам, Олександр Усик п'ятнадцятий і він єдиний тут українець. Його менеджер Егіс Клімас двадцять п'ятий. Литовець також працює з Ломаченком, Жанібеком Алімханули та, якщо вірити сайту BoxRec, іще з низкою росіян. Хоч видання і вважається авторитетним, але питань до цього рейтингу багато. Ну, по-перше, для чого змішувати бокс та ем ем а? Це ж дві абсолютно різні історії. Боб Арум промотує в Топ Ренк, Дана Вайт в ю еф сі. Олександр Усик – це топ-боєць у боксі, а, наприклад, Джон Джонс в ю еф сі. Мейвезер – це легенда боксу, а Конор Макгрегор – змішаних єдиноборств. Хоча б постривайте, це погане порівняння. Коротше, я веду до того, що бокс і ем ем а – це два великих напрямки, і, і там, і там вистачає своїх легенд та зірок. Для чого їх змішувати? Можна зробити два окремих рейтинги. Окремо зупинимося на першій особі рейтингу Туркі Алальшику. Ця людина різко ввійшла в бокс і має велетенський вплив на нього. Видання відзначає, що це єдиний, до кого звертаються на ваше величність. Хоча це скоріше данина східним традиціям, аніж таке вже визнання його впливовості. Загалом треба визнати, що саудівські гроші дійсно змінюють бокс. З хорошого протистояння Ф'юрі Нганну як шоу, Джошуа та Уайлдер в одному карді, організація бою за абсолюта. Безумовно, такі івенти прищеплюють більше уваги глядачів, залучають нову аудиторію, яка буде цікавитися боксом. І це дуже потрібно на тлі стрибка, який зробив ю еф сі за останні п'ятнадцять років. Саудівські гроші – це насправді і добре, і погано. Добре, тому що ми з вами дивимося якісь крутезні івенти з фантастичними андеркардами. Неможливе стає можливим. Деякі боксери навіть показали, що можна виходити і три, і чотири рази в ринг, якщо це добре оплачується. Але й негатив також є. Шляхом інвестицій в спорт Саудівська Аравія відбілює власну репутацію, а вона не ідеальна. Співпраця з Росією, порушення прав людини – цього всього також не відняти. Завдяки купі зірок на івентах створюється враження, ніби багатий Аравійський півострів – це просто рай на землі. А це не так. На Карена Чухаджяна чекає важливий бій за першу сходинку рейтингу ай бі еф. Міжнародна боксерська федерація призначила дату промоутерських торгів щодо бою українського бійця напівсередньої ваги Карена Чухаджяна з британцем Гаррі Скарфом. Промоутерські торги відбудуться п'ятнадцятого лютого. Той, хто переможе, стане претендентом на чемпіона Джарона Енніса, якому українець програв у січні минулого року. Скоріше за все, доведеться готуватися до бою на батьківщині суперника, і це, звісно, що ускладнює задачу боксувати проти англійця в Англії. Це непросто. Але я спілкувався з Кареном, і він каже, що залюбки приїде в Британію, аби там відбоксувати із тим суперником. Зріст противника сто вісімдесят п'ять сантиметрів, що багато як на шістдесят шість кілограмів. Таких веж у кар'єрі Карена не було давно. Головна задача – пройти довгі руки і зближуватися, або ж вчасно провалювати, коли той викидає свої удари. Буде непросто, але мотивація теж дуже серйозна. Перемога дозволить Чухаджяну битися за чемпіонський пояс проти свого кривдника. І я думаю, що коли в Карена буде повноцінна підготовка, можливо, кращі умови, Еннісу буде набагато складніше в ринзі проти українця. Денис Берінчик проти Еммануеля Наваррете. Це абсолютно реальна перспектива бою на травень. І нарешті це підтвердила і сторона мексиканця.
Боб Арум, промоутер Еммануеля, заявив, що Шакур Стівенсон хоче боксувати з його бійцем, але для цього Шакур має почекати. Адже пояс W B O будуть між собою розігрувати українець та Наваррете. Нарешті про Дениса говорять на топовому рівні, і ні Шакуру, ні Наваррете цей пояс так просто не дістанеться, адже українець повноправний претендент на нього. Так був там лікоть чи ні? Спаринг-партнер Тайсона Ф'юрі Агрон Смакічі, який власне і завдав того самого рокового удару, пояснив, якою була ця ситуація. На жаль, це виглядає як погана новина, тому що я зірвав найбільший бій, але це не було спеціально. Так, я сказав, що не шкодую про це. Я виконав удар. Я відчув, що завдаю удар, але він потягнув уперед мою руку, і, можливо, я зачепив його ліктем. Я не робив цього спеціально. Хоча Олександр Усик в одному зі своїх останніх інтерв'ю стверджував, що ліктю там не було.
Ні, там був удар, але так, від, е, так схоже, ніби там локтем, але там був удар. Просто коли він вже вдарив і рука пішла по, ре- по реакції в той бік, е, куди він бив, там знизу, да, такий трошки був. І, типа, видно, що здається, що це було локтем, але це удар кулаком був.
Окей, давайте ще раз детально переглянемо цей епізод. Якість просто жахлива, але я там все ж таки розгледів лікоть. Поставте лайк, якщо ви також бачите там удар саме ліктем. Залишаємося на зв'язку на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Я Макс Діденко. Побачимось!